Юр, скажи, будь ласка, скільки коштів ти витрачаєш на життя в своєму місті?
В принципі, ну, десять-п'ятнадцять тисяч доларів, в принципі, просто витрачати на життя це буде нормально.
Угу, це буде нормально. А от як думаєш, для комфортного прям життя в твоєму місті, скільки потрібно витрачати на місяць?
Ну, якщо в Києві, ну, тисяч п'ятнадцять, да, це буде нормально. Це без урахування покупки машин, там, ну, якихось великих покупок.
Угу. Просто чисто жити.
Чисто жити, орендувати, наприклад, як я, житло, квартиру, будинок, харчування, там, одяг, якісь розваги. Ну, мені здається, плюс-мінус. Можна, звісно, і на меншу суму жити.
Але не хочеться.
Ну, не хочеться.
<laughs> Добре, як ти вважаєш, чи можна в Україні е, чесним шляхом стати доларовим мільйонером?
<laughs> Да, я думаю, що в Україні найкращі умови, і якщо людина зрозуміє, як саме керувати бізнесом, як їм займатись, ну, наприклад, якщо конкретно казати так, як нас навчають в клубі, і тут є багато прикладів, що саме в нашій країні, саме з нашою системою оподаткування, саме в цих умовах, от які вони є зараз, можна стати доларовим мільйонером, ну, за досить такий короткий час. Тобто є багато прикладів, я знаю, що люди, ну, за два, три, чотири роки якраз виходили на такі результати.
Угу. А в тебе такий план є?
Да, є такий план, ми йдемо, але ще на шляху.
На шляху.
<laughs>
<laughs>